Цієї ночі окупанти масово атакували Дніпропетровську область дронами «Камікадзе». По місту Дніпро завдано удару по логістичному підприємству. За даними голови ОВА, 4 людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. На території підприємства виникла пожежа. Зруйновано склади. По двом громадам регіону стріляли із градів та важкої артилерії. Очільник області повідомив, що силами ППО було знищено 5 безпілотників. Німеччина виділить Україні більше 7,5 мільйонів євро для допомоги у пошуку зниклих безвісти у державі. Про це повідомили у посольстві Німеччини в Україні. Також запланована підготовка українських судових експертів та слідчих. Італія готова надати Україні системи протиповітряної оборони середньої дальності, а також переносні ракети. Про це пише Рейтер з посиланням на неназваного представника італійської правлячої коаліції. За його словами, італійський уряд уже готує новий пакет військової допомоги Україні. Втім, посадовець поки не уточнив, які саме системи передадуть, скільки їх буде і які терміни постачання. Вибори до Конгресу США. За попередніми підрахунками голосів лідирують республіканці. Як повідомляє Рейтер, вже є 192 голоси проти 168 у демократів. На виборах до Сенату рахунок рівний – 46 на 46, а для контролю у палаті необхідно 218 місць. Підрахунок голосів триває. В Україні планується масштабне скорочення Кабміну. Замість 20 міністерств стане 14. Також повідомляється про масове скорочення штату відомств та центральних органів виборчої влади. Відключення електроенергії. Як повідомили в НЕК «Укренерго», вимикатимуть світло за плановими графіками по всій Україні. Найбільше це стосується Києва та Київської, Чернігівської, Черкаської, Житомирської, Сумської, Харківської, Полтавської, Запорізької та Дніпропетровської областей.